Приготуйте свої сідниці та стегна, тому що у нас сьогодні інтервальне тренування на нижню частину тіла. Для нашого тренування вам необхідна вода, рушник, гантелі. Починаємо. Ноги ставимо широко, коліна м'які, м'язи живота напружені, лопатки звели, плечі опущені. Вдих, видих через рот. Чудово, ще вдих. Видих. І на носки. На носки вниз. На носки вниз. Вдих, видих. Розігріваємо своє тіло, готуємо його до чудової роботи. Ще вісім раз. Дихаємо. Ще два. І останній раз переходимо на стептач. І стептач. Раз, два. Живіт тримаємо напружений. Руки рухаються вперед-назад. Раз, два, раз, два. Чудово. Добавляємо оберти руками в сторони, чітко в сторони. Розігріваємо. Чотири, три, два. Руки вгорі і звели лопатки. Лікті тягнемо до талії. Швидше. Чотири, три, два. Тримаємо. І акцент вниз, вниз. Раз, два, раз, два. Прямий кут. І руки опускаємо. Вниз, вниз. І чергуємо. Раз, два, раз, два. І зводимо лікті. Видих, видих. Чотири, три, два. Молодці. Ще раз вдих. Видих. Вдих. Видих. І перейшли на коліно, коліно. Піднімаємо коліно і протилежну руку заводимо вперед. Добавляємо легеньке скручування в корпусі. Скрутитись, скрутитись. Вдих, видих. Ще вісім, сім, шість, п'ять. Вище коліно піднімаємо.
І залишилось лише одне коліно. Один. Один. Чотири, три, два. Зміна. Оп. Піднімаємо коліно чи повище. Три, два. І знов по одному. Три, два. І розіграємо, сідаємо в пліє. Пружинимо, розтягуємо м'язи внутрішнього стегна. Ноги ставимо широко, п'ятки чітко над колінами. Вниз, вниз. Дихаємо. Чотири, три. Тримаємо стоп. Залишилось. Максимально вниз тазом. Руки поставили на коліна і тазом тягнемося вниз. Чотири, три, два. Поставили руки, стопи паралельно. І ліктями тягнемось в паркет. Стараємося з рівною спиною тягнутися вниз. Животом тягнемося до стегон. Чотири, три, два, один. Стопи звели. І округленою спиною розкрутилися. Поворот. І ще потягнемо добре задню поверхню стегна. З рівною спиною пружинимо. Вісім, сім. Зміна. Одна нога пряма. Передня пряма, задня зігнута. Приставили. І розкручуємось лопатками, витягуємося вверх, назад. Вгору. І швидше. Чотири, три, два. Останній раз. Чудово, ми розігрілися. Ми готові до основної роботи. Включаємо наш таймер. п'ятдесят секунд прискорення. Якомога швидше ногами з рівною спиною, тулуб нахилений. Дихаємо якомога швидше, старайтесь тримати один темп. Реверанс. Одна нога спереду, друга за, позаду в діагональ. Задня нога дивиться в діагональ, передня, таз чітко вперед. Пішли. Видих вгору. Відчуваємо, як натягується бік сідниці.
М'яко піднімайтесь. Заднє коліно дотягуйте. Відчуйте стегна, бокову частину сідниць. Ще зовсім трішки. п'ятдесят секунд пройдуть швидко. Головне, думайте про красу ваших ніг і не зупиняйтесь. Чудово. Зміна. Поставте зручно ноги, коліна м'які, живіт підтягнутий, плечі. І вдих. Тримайте таз чітко вперед. Не розвертайтесь, бо ви не відчуєте роботу м'язу, який потрібен нам сьогодні. Бік сідниці, великий і малий середній сідничний м'яз. Видихайте через рот. Тримаємось. Чудово. Зараз ми будемо собі робити аплодисменти, так? Хлопати вгорі і під коліном. Піднімати коліна і хлопки. І раз. Голосно, щоб всім було чути, що ви займаєтесь. Оп. Усміхаємось. Тулуб не рухається. Спину тримаємо вище коліно. Тобто не робіть нахил назустріч нозі. Спину тримаємо. Ще. Ще. Ух. Увага! Швиденько скручуємо коврик. Скручуємо, скручуємо, скручуємо. Зажимаємо його між колінами. Ми будемо присідати і зжимати наш коврик. Вдих. Та заводимо до паралелі з паркетом. Вгорі видих. Внизу зжимайте коліна. Зжали. Зжати колінами коврик. Сильно задійте м'яз внутрішнього стегна.
Дихайте. На видиху втягуйте живіт. Зжати внизу, зжати, не забувайте, не просто тримайте цей коврик, а зжимайте. Перерва. Зараз ми будемо просто зжимати внизу коврик. Живіт, спина. Готові, приготувались. Внизу сіл і зжимаємо. Раз, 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 раз. Там зжати, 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 зжати. Працюємо над внутрішньою частиною стегна. Вдих. Ніяких некрасивих ніг, тільки красиві, формені, підтягнуті, витончені ніжки. Вдих, видих. Зжимаємо, зжимаємо. Тримайте темп. Раз, раз, раз. Зі всією силою. Зі всією силою, яку ви маєте. Вдих, видих. Дихаємо. Сильніше, сильніше, сильніше. Працюйте. Чудово. Розслабимо наш коврик. Ви готові? Зараз буде прості скручування. Раз, раз. Руки рухаються протилежно нашим колінам. Живіт підтягнутий. Раз, два, раз, два. Весело стрибаємо. Вдих, видих. Опускаємося на коврик і будемо працювати над великим сідничним м'язом. Одна нога пряма, носок на себе, руки в сторону, живіт підтягнули і на видиху. П'яткою тягнемося вверх. Лопатки не відриваємо. Потрібно аж так вигнатись в попереку. Піднімайтесь, напружуючи сідницю ноги, яка внизу. Акцент більш на одну сідницю. Скорочуємо, скорочуємо наш сідничний м'яз.
Дихайте. Зажимаємо. Зажимаємо сідниці. Красиві, округлі, підняті сіднички. В верхній точці затриматись. Не гупати, плавно опускати таз, скоротити. Чудово. Міняємо. Друга нога. Носок на себе, живіт під... напружили. І чекаємо. Готові? І вгору. Вгору. Зажимайте. Високо таз дуже не піднімайте. Скоротили сідниці і досить. Вище піднятися не потрібно. Теж відчуваємо роботу задньої частини стегна. Молодці! Замах, підйом. Цей раунд ми пропускаємо. Поп'ємо воду. Приготуємося до другого раунду. Відпочиньте. Так. Розслабте свої ноги. Потягнемо наші м'язи. Нога над коліном. Таз виводимо в сторону і розтягуємо бокову частину сідниць. Спина рівна, нахилена, згинаємо коліно. Достатньо. Пряма нога. Сісти, потягнутись. Тримаємо. Зміна. Вдих на видиху, другу ногу поставили. І нахиляємось, тримаємо. Потягнулись. Чудово. Пряма нога. Опорна зігнута в коліні. І з рівною спиною потягнулася до ноги. І випад потягне м'язи внутрішнього стегна. Перехід на другу сторону. Підтягнули ногу. І розкручуємося. Увага! Починаємо кардіо. Перестриби зі сторони в сторону. Раз, раз. Добавляємо руки назустріч, тулуб назустріч. Ногам. Вдих. Другий раунд. Наберіться терпіння. Сила. Потужність. Красота. Вдих. Видих. Дихайте. Не зупиняйтесь. Дойдіть до кінця. До кінця.
Фух, гантелі в руки і реверанс буде трошечки з обтяжувачами. Задня нога на носку в діагональ. І пішли. Ви вже знаєте техніку. Таз чітко вперед. Живіт напружений, тулуб не нахиляємо, лопатки зведені. Дихаємо. Чітко вниз. Вага тіла на двох ногах. Не завалюйтесь на передню. Тримаємось. Фух. Чудово. Розслабили ноги і готуємося роботу на другу сторону. Нога далеко в діагональ. Живіт, лопатки. Згинаємо заднє коліно. Натягуємо сідницю. Бокову частину сідниці. Тримаємось. Працюємо. Вдих. Красиво все робимо. Вдих. Повну амплітуду. Скручуємо коврик. десять секунд на скручування коврика. А, швиденько, швиденько. Скрутили гантелі. Готові. Вдих, присіли, зжали. Коврик. Вдих, зжати коврик. Піднятись. Пам'ятаємо, сідаємо до паралелі. В повну амплітуду. Вдих внизу. Вдих. Видих. Внизу зжимаємо, зжимаємо колінами наш коврик. Швидше.
Поставила гантелі, коврик збоку. І кардіо. Поставила гантель по центру. Будемо бігати. Станція один, станція два, станція три. Один, два, три. Один, два, три. Один, два, три. Один, два. Дихайте. Ух. Не зупиняйтесь. Ух. Коврик. Внизу сіла і зжимаємо. Вдих, видих. Зараз будемо зжимати. Напружуйте, напружуйте. Дихайте. Тримайтесь. Ви зможете зжати, зжати. Зі всієї сили. Відчути, як тут напружується все. Чотири. Зовсім трішки. Чуть-чуть. Трішечки. Раз. Раз. Вдих, видих, вдих, видих. Розстилаємо коврик. У нас знову кардіо. Даємо хлопки. Раз, два, раз, два. Близько коліна. Оп, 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 оп. Голосно. Під коліно. Вухо. Коліно. Вухо. Коліно.
Фух. Сідаємо на край коврика. Гантелі біля себе. Округлили спини, опустились. Ноги ширше ширини тазу. Гантелі лежать на стегнах, як обтяжувач. Зажимаємо. Звели коліна. Опустили. Зажати. Звести. Швидше. Вдих. Видих. Скоротити. Зажати між сідницями горіх. Зажали вгорі. Думаємо про красиві сідниці і не зупиняємось. Ух. Зараз ми будемо просто тримати вгорі сідниці і зводити коліна. Напружте при цьому гарно свої сіднички. Готові? Пішли. І сідниці напружені, не розслабляти їх. І зводимо коліна, зводимо. Раз, раз, раз. Раз, раз. Дихаємо. Відчуйте, як вони горять, як ваші задня частина стегна теж запрацювала. Відчуйте це. Не опускайте таз низько. Таз на рівні з нашим тулубом. Чудово, опустили таз. Гантелі в сторону. Ви це зробили. Ви молодці. Ноги випрямили. Розтягнули повністю своє тіло. Руки в одну сторону, ноги в другу. Обніміть коліна. Потягніть м'язи сідниці задньої частини стегна. Дихаємо. Опустили одну ногу, другу на себе і тянемось. Гарно потягніть лікті в сторону, таз не відривайте. Якщо вам не комфортно, візьміть себе за стегно. Стопа. Оберти стопою. Зміна. На себе. На себе сильно. Підняла другу ногу, тягнемо м'язи внутрішнього стегна. Натиск руками на коліна.
Ой, молодці, спокійно дихаємо, замах за ногою піднялись, розвертаємось вперед. Беремо себе за стопу, п'ятку тягнемо до сідниці. Живіт обов'язково підкручений і відчуваємо, як тягнеться передня частина стегна. Дихаємо. Ще. Міняємо сторону. П'ятка до сідниці, живіт підтягнули. Тримаємо рівною спиною. Таз чітко дивиться вперед, не завертайтесь назад. Молодці. Стопи під себе. Спина рівна, вдих. З видихом руки в сторону. І ще раз глибокий вдих. Видих. Потягнемо м'язи спини, руки в замок. Таз під себе і витягнулись руками. Максимально округлили спину. Руки на коліна. Звели лопатки. І розвели. Ще два рази. Останній раз. Вдих через ніс. З видихом всю втому скинули, стряхнули. Ще раз вдих. Підняли одну руку, другу, показали собі сердечко, ми себе дуже-дуже любимо. І тому ми займаємося завжди фітнесом разом з нами. Аплодисменти!